І всім buenos dias. Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на комікс Робін від D C, сто сімдесят четвертий випуск за дві тисячі восьмий рік. Да. Ну і цей випуск коштував три долари. Як на ті роки. Я не знаю, чи це дорого, чи ні, але мені здається, це дорого. Це прям випуск для фанатів Робіна. Хто фанатів від Робіна, хтось там від Бетмена, хтось любить Робіна, то от да. Це обзорчик для вас. Реклама хіба кросівок чи чого баскетбольних. Да уж. Як ви бачите, тут битви, екшен. Що це за фіолетовий персонаж, я не знаю. Це якийсь ніндзя, чувак весь в шрамах. Тоже без поняття. Реклама якихось дисків. Да. Тут якісь битви, фаталії. Комікс я не читав, просто вам показую. Може хтось там, не знаю, фанат, чи просто нема що подивитися. Тут пінгвін навіть появляється. Хаш. Як ви знаєте, персонаж, який називається Тиша. Ось, от ми бачимо, Бетмен появляється. Кстати, в Робіна доволі класна машина, чимось Альфа Ромео нагадує. І хто це? Бам! Блондиночка! Вау-вау-вау. Да, що за поворот? Я люблю тебе, я також тебе люблю. Бла-бла-бла. Ну, що я можу сказати, доволі непоганий комікс. Тут реклама якихось жилейок чи чого. Таке собі. Ось такий от вийшов обзорчик. Поставте лайк, підпишіться на канал, чи відео вам сподобалось. Дякую всім за перегляд. Arrivederci.